Отже, що ви повинні враховувати, перш ніж приймати таке рішення, щоб дитина навчалася за кордоном, ну, в Польщі, наприклад. Є кілька нюансів. По-перше, ви повинні враховувати, наскільки ваша дитина є самостійною, тому що тут ви привозите, залишаєте дитину в гуртожитку, і вона залишається сама собі готувати їжу, хоча перший рік ми ще доплачували додатково, і діти харчувалися, їм двічі на день видавали їжу зранку, та це був такий пізній обід. Але я скажу так, на наші українські вподобання це була їжа не досить добра, і я знаю, що донька моя половину цієї їжі не брала, тобто все одно вона йшла, сама собі щось купувала або готувала. Тобто дитина буде сама собі забезпечувати їжу, да, купувати або забирати ту, або готувати, сама собі буде прати, сама прибирати, тут з цим теж дуже жорстко, кожного дня в них перевіряють кімнату, щоб там був порядок. Вона повинна бути самоорганізована, щоб не проспати всі ці пари, коли вони починаються, приїхати вовремя, доїхати транспортом, бо так в Кельце зроблено, що комплекс общежитій, він знаходиться в одному місці города, це кілька великих зданій. А ось технікуми, вони знаходяться в різних інших містах по городу, і потім ви з общежиття повинні доїхати до технікума і, звісно ж, потім назад. Тобто дитина сама повинна зорієнтуватися, як доїхати, звичайно, покажуть перші рази, але бути досить самостійною. Тому якщо ваша дитина, ну, не є самостійною, там, вона не змогла, наприклад, навіть в лагері там десять днів сама витримати, то тут дуже велике питання, чи зможе тут дитина бути в Польщі стільки. Тому що коли я привезла Діанку в вересні на перший курс, я пам'ятаю, що вона така довольна була і все сподобалося. Так, мама, їдь, і класна кімната в общежитті, з дівчатами вона там подружилася, добрі дівчата, все. І от я, значить, повертаюся вже на вокзал автобусний, щоб їхати додому, і в мене ще є година до автобуса, і вона мені телефонує: мам, ти ще не поїхала? Я кажу, ні, ще чекаю. Я до тебе зараз приїду. Я вже чую в голосі, що це сльози, що е, от у неї таки включилася ця паніка, що зараз я поїду, вона залишиться тут сама. Е, а я буду дуже далеко, і всі будуть дуже далеко, дідусі, бабусі, татко, всі. І вона включила цю паніку, значить, приїхала до мене на автовокзал, <clears throat> ми з нею поговорили. Я кажу, донь, я розумію, що це дуже важко для тебе, це такий перехід, при тому, що вона в мене досить самостійна. Кажу, не переживай, якщо щось буде не так, я приїду до тебе в гості через два тижні.
І вона так заспокоїлась, вона зрозуміла, що якщо буде треба, я дійсно приїду, тут нічого такого страшного, я не залишаю її там на цілий рік, тобто буде потреба, я приїду. І вона заспокоїлася, да, дитина спокійно мене провела і поїхала до общежиття. І це другий нюанс. Ви повинні враховувати те, що це відстань. Ми живемо в Дніпрі, місто Кельце від нас знаходиться це десь тисяча чотириста кілометрів до Львова. Я доїжджаю з Дніпра до Львова поїздом, і потім у Львові я сідаю на автобус, і зі Львова до Кельце це триста п'ятдесят кілометрів. Ми перетинаємо кордон і доїжджаємо до цього, до цього міста. Це невелика відстань, якщо брати взагалі там за кордон, да, згідно відстані Дніпра. І виходить, що треба це враховувати, тому що якщо вам там срочно треба буде поїхати, щось трапилось, дитина захворіла, там, чи ще якийсь нюанс, ви повинні розуміти, що це час, що треба доїхати. Я добираюся трошечки більше суток до неї і швидше не виходить, от ніяк швидше не виходить. Якщо, наприклад, це буде там більш далекий город, бо Кельце досить близько до границі знаходиться, лише двісті п'ятдесят кілометрів від границі. Якщо це буде інший, інше місто, там, скажімо, там Варшава і Краків, вони ще там досить близько знаходяться. А от буде якесь там Лодзь там, чи якесь інше місто, це вже, ну, далеко, і ваше, ваш час доїзду вже буде там двоє суток, наприклад. Якщо це Чехія, це теж далеко. Якщо це Германія, це ще далі. Ви повинні це враховувати. Бо, чесно, не накатаєшся на такі великі відстані, от якщо щось не так. Був у нас такий момент, коли пройшло два місяці, на першому курсі це було, пройшло два місяці, Діанка мені дзвонить і у сльозах все, мам, я скучила дуже, я дуже б хотіла вас побачити. Ну, тобто у дитини таке, знаєте, там найшло, як кажуть, да? Вона два місяці протрималася, потім найшло. Я швидко це зрозуміла, кажу, не переживай, через два дні я вже буду в тебе, зустрічай, зберися все, ми з тобою побудемо два-три дні, ти та все буде чудово. І от я в цей же день купую білети, на наступний же день я їду, або, мабуть, у той же вечір я поїхала, і через трошки більше суток я вже була в неї. Ми з нею погуляли, походили, вона мене побачила, дитина відійшла і все. Потім їй ще цього часу, я поїхала назад, і цього часу вистачило там до канікул. Да? І ще такий момент. Коли ми їхали на навчання, їй було п'ятнадцять, і перетинати кордон вона сама не могла, тільки з дорослими, тобто ви їдете обов'язково. І я надіялася, що коли їй буде шістнадцять, за законом вона вже зможе сама перетинати кордон і сама зможе доїжджати до Львова, сідати в потяг, і ми її будемо зустрічати в Дніпрі. Але ні, не так сталося. Поляки зараз не пускають дітей шістнадцяти-сімнадцяти років самі через кордон, поки їм не виповниться вісімнадцять. І от зараз Діанка попросилася на канікули новорічні додому. Для цього мені треба за нею приїхати і з нею поїхати додому, да, ми побудемо на канікулах, а потім знову вивезти її, тому що сама вона перетнути кордон не може, хоча в неї є всі документи, песель, є учбова віза, ми в цьому році зробили, є довіреність від обох батьків про те, що вона має право сама перетинати кордон після шістнадцяти років, але ні, поляки все одно не пускають через границю, і добре там це чи погано, я не знаю, але ось такий форс-мажорний варіант, і ви повинні це враховувати. Відстань ця дуже важлива. Я вже не кажу про те, що тут невелике, невелика відстань і мінімальна сума, щоб добратися мені в один край, це тисяча триста гривень. тисяча триста туди, тисяча триста сюди, тобто, ну, ви розумієте, да, що так не, не наскладаєшся туди-сюди кататися. Тому це, будь ласка, враховуйте в першу чергу, бо дуже багато знайомих мені казали: ой, ви направляєте в Польщу, та фу, Польща, це, ну, треба в Чехію їхати або в Германію. Я так скептично трошки на це дивилась, тому що я знала, що польську мову, по-перше, легше вивчити, ніж чешську чи німецький, да, який ви ніколи не, не, ви не опануєте його за півроку ніколи в житті, за півроку неможливо. І до того ж я зразу собі прикидувала, ну я ж водій, <laughs> що це відстань, як я буду туди добиратися, як я буду туди їхати. З дитиною, там сама потім до неї, це досить велика відстань. Двоє суток їхати у автобусі, ну це те ще собі задоволення, чесно кажучи, а якщо вам ще туди-назад їхати, то ну, це дуже, дуже така відстань велика. Тому я це все прорахувала і я зрозуміла, що немає сенсу е, там зазіхатися на Чехію чи на Германію, що ось такий варіант, де не дуже далеко, мене дуже-дуже влаштовує.